Кириченку Михайлу Михайловичу. Ми йому передамо. Подяка оголошується депутату Зорянської сільської ради сьомого скликання Дарморосту Миколі Івановичу. Здоров'я, сили, Микола Іванович.
Дякую. І всім депутатам дякую за співпрацю.
І вам здоров'я. Подяка оголошується депутату Зорянської сільської ради сьомого скликання Павлюку Валерію Васильовичу. За щиру працю, Валерій Васильович, здоров'я, сили.
Дякую всім депутатам за співпрацю.
Подяка оголошується депутату Зорянської сільської ради сьомого скликання Мельнику Олександру Анатолійовичу за сумлінну плідну працю, за високий професіоналізм. Подяка оголошується Наумцю Анатолію Віталійовичу. Передамо йому. Гуньку Миколі Миколайовичу. Також передамо. Смику Миколі Дем'яновичу.
Всім дякую за співпрацю.
Дзюбі Олегу Романовичу.
А йо. Тут темно як.
Максимчуку Олександру Анатолійовичу.
Темно, темно, Олег, темно, капець.
Передамо йому. Ковалю Богдану Петровичу.
Всім дякую.
Темно так, що
Дякую. Дякую всім за співпрацю. Всім всього доброго.
Дячуку Олександру Євгеновичу. Максимчуку Сергію Васильовичу.
Дякую всім.
Мельничуку Сергію Миколайовичу.
Всім дякую за співпрацю.
Шкарапі Юрію Миколайовичу.
Тут може комусь ще не. Та я думаю, ви.
А там зайві книжки є?
Будемо старатися.
Як ви кажете? Що хтось що сказав?
Не хватить.
Михайло Михайлович, у нас є активна така людина, Світлана Нестерівна, там не залишилося книжок.
Так. Дайте закінчити.
Ну дайте вже дійсно.
Стадніцькому Петру Олександровичу.
Ще не нагородили вже дали.
Кедисю Миколі Володимировичу. Для дівчат не вистачить все.
То я дам свою. Потім доберу.
Да, потім доберуть, бо він не привіз і бо не встиг. Яцуку Андрію Віталійовичу.
Ну.
Стадніцькому Роману Олександровичу. Онофрійчуку Валентину Андрійовичу. Власику Миколі Андрійовичу. Кузьменюк Волошині Наталії Михайлівні. Дягель Софії Олександрівні. Губіч Тетяні Денисівні. Оліфірі Катерині Петрівні. Так, Сокол Зоряні Анатоліївні. Книгу заберете.
Я книжку потім візьму, мені можна без книжки.
Так. Я вже просто, бо ж він не довіз всіх.
Оце таке я наостанок.
І Лобур Галині Миколаївні. Ні, то я так вже на місці. Здоров'я і сила. Книгу також передамо, що.
Добре, добре. Всім дякую.
І ще я так зрозумів, хто хоче книгу, то книга буде. Він підвезе або в п'ятницю, або в понеділок. Просто більше він не мав можливості. Ми на комісії прийняли рішення, і він сьогодні зранку відреагував і привіз. Просто привіз 25 екземплярів. Ми дали кожному члену виконавчого комітету, хто був присутній. І ще й ті, що відсутні, то також їм додасться. Тому всім дякуємо за роботу і по традиції запрошуємо в сільську раду на другий поверх. Да. А зараз гімн буде, але просто щоб після гімну щоб не розійшлися.